Всім привіт! Зараз ви на каналі B_M_L_Art і це рубрика «Щоб було цікавіше спати». В цьому випуску ми будемо розглядати християнство і становлення доктрини справедливої війни. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до цієї концепції. Нам буде цікаво почитати. Почнемо! Ставлення християнства до війни змінювалося протягом історії і було неоднозначним. На думку сучасників, протягом із свого існування церква виробила два погляди на війну. Два з них є актуальним і сьогодні. Першим є відповідь на запитання «не вбий», другий відповідає концепції справедливої війни. Вважають, що раннє християнство – це період, який починається зі смерті Ісуса, приблизно на початку 30-х роках нашого століття, до Першого Вселенського собору в Нікеї, 325 рік, мало пацифістичні погляди. Армія розглядалася як частина мирської діяльності, яку необхідно було абсолютно відкинути. Насамперед, таке бачення було пов'язане з творами визначних християнських мислителів, отців церкви, зокрема таких як Ориген Александрійський, Тертуліан та Кипріян Карфагенський, яких ще називають отцями-пацифістами. В ті часи активно наголошувалося на необхідності служінню Христу, що було вище за всякі світські служіння. Як професійний солдат не прив'язується до сім'ї чи ведення господарства, так і воїн Христовий, який горить сильним бажанням якнайкраще догодити найвищому воєначальнику, має не прив'язуватися до земних речей. В апостольські часи було багато тих, хто прагнув цілковито віддатися служінню Богові. Проте можемо припустити, що вже за життя апостолів знаходилися ті, хто, служачи Богові і намагаючись стати Христовими воїнами, все рівно продовжували носити земні обладунки та меч, якими дрібними б не здавалися б ці речі, порівняно із думкою про швидке повернення Господа, що вирувало тоді у суспільстві. Підтвердженням цьому є імена більш 20 воїнів-мучеників, що померли за Христа у період від 2 століття до утвердження Міланського едикту в 313 році. Така кількість мучеників віри може свідчити про те, що військова служба не здавалася їм такою, що могла б суперечити їхньому християнському світогляду. Навпаки, вони своєю присутністю в армії значною мірою сприяли поширенню науки Христа по всій імперії і, можливо, навіть наверненню імператора Константина. Їхня лояльність до держави чи бездоганна служба не піддавалася сумніву навіть під час судових процесів проти цих військових. Переважно докоряли їм за відмову поклонінню імператору та армійським божествам. В 313 році римський імператор Константин Великий видав Міланський едикт, який дозволив вільне сповідування християнства. Це започаткувало перехід вір до статусу панівної в Римській імперії. З поглибленням розриву між християнами та язичниками, а також в умовах постійної боротьби з варварами, що тиснули на імперію з усіх боків, акцент зі сфери особистісної етики поступово переміщувався в сферу громадського обов'язку, частиною якого є військова служба. Сліди пацифізму все менше користувалися повагою. Тоді почала формуватися ідея справедливої війни, важливі кроки з розробки якої зробили святий Амвросій Медіоланський та його духовний син Августин Блаженний.
Вони розробили критерії, за якими війна вважається справедливою. Її повинна вести законна влада, вона має спрямовуватися на захист держави та народу. Її застосування має бути крайнім методом. Крім цього, справедливість війни не звільняє учасників від відповідальності, гідної поведінки і не дозволяє вдаватися до невиправданого насильства. На Заході запропонований Августином підхід залишився основним у визначенні ставлення християнства до питання війни. Він розвивався та доповнювався в тих обставинах, в яких перебувала тоді Європа. Ідея справедливої війни прослідковується в декреті Граціана. Її умови формулювалися святим Раймондом Пеньяфорським в контексті систематизації канонічного права. Том Аквінський доповнив ідеї Августина Блаженного і виклав християнське бачення справедливої війни в упорядкованому вигляді. До числа розглянутих ним тем також входило питання війни між християнами і невірними. Його відповідь є категоричною в недопустимості того, що можна назвати примусом до віри. На його думку, війни з нехристиянами можуть бути тільки відповіддю на виклики, які невірні несуть християнам. Також він обґрунтував питання недопустимої безпосередньої участі духовенства в бойових діях. Першою причиною є те, що аби виконувати свої обов'язки, духовенство повинно не відволікатися на мирські справи, як торгівля або військова служба. Другою причиною є те, що аби належним чином здійснювати найвище таїнство святе причастя, священник мусить утриматися від пролиття крові. На думку сучасників, ідея справедливої війни – це спроба розрізнити виправдане та невиправдане використання організованих збройних сил, уявити, як використання зброї можна було б стримати, зробити більш гуманним і, зрештою, спрямувати його на мету встановлення міцного миру та справедливості. Після того, як Римська імперія припинила своє існування, а її території поділили між собою Візантія та мережа варварських королівств, і на сході, і на заході збройне протистояння залишалося невід'ємною частиною життя. Церква реагувала на це по-різному. З одного боку, вона благословляла використання зброї там, де вона вважала це справедливим, з іншого закликала до миру і прощення там, де це було доречно і реально. Ієрархи навіть почали особливим чином наголошувати, що християни, які носять зброю, повинні підносити її для захисту церкви, отримуючи таким чином додаткові духовні ласки. Це відбувалося задовго до хрестових походів. В 1054 році відбувся розкол християнської церкви на православну та католицьку. Це сталося внаслідок накопичення гострих суперечностей і розбіжностей між головними християнськими центрами. Представники церков причиною розколу називають непереборні богословські розбіжності. Важливою подією в історії церкви, зокрема Римо-католицької, стали хрестові походи – серії релігійних війн у середньовічній Європі, організованих католицькою церквою проти мусульманського світу. Ворожнеча між християнським та мусульманськими світами виникла ще в 7-8 століттях, коли тільки зародилася релігія іслам, а почалась вона з епохи арабських завоювань. Як офіційна релігія Римської імперії, християнство поширилося по всьому Середземномор'ю, включаючи на своїй батьківщині Близькому Сході.
Саме тому для арабів, а отже для мусульманства, християнські землі стали головною мішенню. Вже тоді Римська імперія скликала церкву, а тоді вона ще не була розділена до початку боротьби з ісламом, адже територія християнського світу скорочувалася, натомість ісламського стрімко зростала. Крім того, Візантійська імперія також дуже сильно потерпала від арабського нашестя. Вона втратила значну кількість своїх територій, а Константинополь двічі брали в облогу араби. На той час це був один із найбільших мегаполісів і один із найбільших центрів християнства. У другій половині XI століття Візантія зіткнулася з новим серйозним противником, а саме з турками-сельджуками. У 1071 році візантійська армія зазнала поразки у боротьбі проти них, що призвело до позбавлення імператора влади і початку громадянської війни в імперії. Ослаблення Візантії дозволило сельджукам захопити більшу частину її територій і заснувати там свою державу зі столицею в місті Нікея, яке вони захопили в 1075 році. В 1095 році до тодішнього папи римського Урбана II прибуло посольство Олексія І Комніна з проханням допомоги в боротьбі проти сельджуцького війська. Того ж самого року на Клермонському соборі папа Урбан II оголосив, що деякі війни можна вважати не лише справедливими, але й у особливих випадках вони можуть досягти рівня священних. Тоді розпочався хрестовий похід під гаслом «Так хоче Бог». Люди нашивали на одязі хрести на знак готовності негайно вирушити у путь, тому їх і прозвали хрестоносцями. Основною ідеєю і офіційною причиною хрестових походів було повернути святу землю, включно з Єрусалимом, захопленим мусульманами в 637 році, оскільки там були розташовані головні християнські святині і там відбувалися ключові події біблійної історії. Але крім цього були і інші численні фактори, які спонукали церкву ініціювати хрестові походи, до прикладу, поширити церковний вплив на схід чи збільшити прибуток. У інших учасників походів також були свої причини брати участь, а втім не заперечуючи, що у суспільстві того часу панувало велике релігійне піднесення, а люди надіялися отримати спокуту за всі свої гріхи, беручи участь у звільненні святої землі. На жаль, для тодішніх християн хрестові походи зазнали краху. Вони спричинили значні людські втрати, як серед жителів країн Сходу, так і серед самих учасників. Багато пам'яток, бібліотек, палаців було зруйновано. Внаслідок четвертого хрестового походу в 1204 році самими ж хрестоносцями було зруйновано і розграбовано центр православної церкви – Константинополь. На місці колишньої Візантійської імперії вони заснували свої володіння, які історики згодом прозвали Латинською імперією. З тих пір хрестоносний рух почав занепадати. Тоді з'явилася ідея беззбройного дитячого хрестового походу. На думку папи, діти були не зачеплені гріхом, тому повинні були добиратися до Єрусалима. Але цей похід обірвався вже на Середземноморському узбережжі Італії. Торговці запропонували дітям безкоштовну переправу на протилежний берег, але буря змінила всі плани. Біля берегів Сардинії два кораблі потонуло, інші п'ять були перенаправлені до Єгипту, де дітей продали у рабство. Слідом за дітьми з Франції відправилися діти з Німеччини. Їхній похід також не зазнав успіху. Їм не вистачало ані їжі, ані теплого одягу, через що вони вмирали від численних хвороб.
Дітям вдалося дібратися до міста Бриндізі, де місцеві мешканці, вражені побаченим, відправили їх назад додому, але, на превеликий жаль, більшість дітей загинули на зворотньому шляху. Згодом відбулися ще декілька хрестових походів, але всі вони не увінчалися успіхом. А зараз у нас іде спалення відьом. Боже, як весело! <laughs> Ні, просто тортури, страта, боротьба з єресю, спалення на вогнищі. Хрестові походи є не єдиним яскравим прикладом жорстокості від церкви. Варто згадати таке явище в історії, як інквізиція. Інквізицією називали судову процедуру, а потім групу установ у католицькій церкві, метою яких було боротьба з єресю. Цей період прославився страшною жорстокістю по частині тортур та страт. Інквізитори переслідували всіх, хто не поділяв погляди церкви. Якщо на когось доносилося за єресь, система заздалегідь вважала його винним, і єдиним виходом для обвинуваченого було повне визнання і каяття на першому ж допиті. Якщо ж людина вперто наполягала на своїй невинності, то її, як закоренілого єретика, віддавали у руки світської влади, що означало ув'язнення або смерть. В той період через інквізицію загинуло багато науковців, до прикладу таких як Джордано Бруно, Галілео Галілей, Ян Гус та інші. В XVI столітті внаслідок реформації від католицької церкви відокремився один із найпоширеніших напрямів християнства в ХХ столітті – протестантизм. Його поява стала переломним моментом в європейській культурі. Члени цієї віри понад усе цінують авторитет Біблії і право кожної людини розуміти її без посередництва духовенства церкви. Саме цим протестанти відрізняються від католиків та православних, які стверджують, що тільки священники можуть тлумачити Біблію правильно. Одним із ранніх реформаторів був Джон Вікліф. Він засудив середньовічну церкву, посилаючись на багато з тих зловживань, на які в майбутньому будуть посилатися і інші реформатори. Найбільш відомий він тим, що переклав Біблію англійською мовою, вважаючи, що більше людей могли її прочитати. Після його смерті спалахнуло ряд заворушень, спровокованих гуситами, послідовниками вчень Яна проти католицької церкви, які згодом перейшли у справжню війну, що тривала 15 років, яку ще називають Гуситською революцією. Задля боротьби з гуситами навіть влаштовували хрестові походи. Ця війна закінчилася, коли значна частина гуситів пішла на компроміс з церквою. Вона не принесла, по суті, жодних вагомих результатів для обох сторін, але значно спустошила землі Центральної Європи. Як Джон Вікліф, так і Ян Гус виступали проти індулігенції, документи про відпущення гріхів, куплених за гроші у церкви. Початком змін у Європі пов'язують із німецьким богословом Мартіном Лютером та його книгою «95 тез», яку ще по-іншому називають «диспутом про силу індулігенцій». Крім того, що в ній він засуджував зловживання католицькою церквою індулігенціями, він також критикував папську владу та посередництво духовенства між людьми і Богом. За легендою, 31 жовтня 1517 року він вивісив її на дверях всіх святих у Віттенберзі.
Вважають, що саме ця подія стала початком реформації – релігійного, політичного та культурного руху, що поділив католицьку Європу, оскільки за всього кілька десятків років частина європейських держав стала частково або повністю протестантськими. Реформація стала причиною багатьох війн та протестів по всій Європі. Наприклад, у Франції відбулася серія затяжних громадських воєн між католиками та протестантами, що фактично роздирало країну навпіл. Вони були дуже кровопролитними. Чого тільки коштувала одна Варфоломіївська ніч, різанина, влаштована католиками проти протестантів, де кількість жертв за різними даними становить від 5 тисяч до 30 тисяч. Періодично вони тривали з 1562 року по 1685 рік, до укладення Нантського едикту, що поновлював французьким протестантам певні громадянські права, включно із правом обіймати державні посади. Він став першим кроком на шляху релігійної терпимості в Європі. На початку 17 століття протистояння між католиками та протестантами, хоча й не заперечуються і інші фактори, призвело до початку 30-літньої війни, першої загальноєвропейської війни, що тривала з 1618 року по 1648 рік. Вона завершилася Вестфальським миром, подією, яка не тільки заклала основи світового порядку, але й фактично зрівняла в правах протестантизм з римокатолицькою церквою. Дякую за перегляди. Надіюсь, вам було цікаво подивитися наше відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і всім па-па!